Так, ось і комплект сімнадцяти хюндайовських дисків. Зараз покажу кожен диск максимально детально. Так, починаємо з ніпеля. Він у нас тут жорсткий. Можливо, навіть має бути датчик. Але просто що так не виднося. Так, і давайте пробіжимося отак от по спицям. Так, ось є невеличкий такий подряпинка така. Ось декілька таких малесеньких скольчиків. Колір у них, звісно, дуже такий цікавий. Ось так це все виглядає. Так, ось малесенька така подряпинка. Так, і ось якщо сфокусувати, ледь-ледь там помітні ось такі дві подряпинки. Так, це не пляма, це е, наліпка. Наліпка, вона на кожному диску є. Тут малесенька така ось подряпинка є. Так, все максимально детально вам показую. Тут бордюрів немає. Ось такий малесенький скольчик є, царапинка. Ось так вони виглядають. Ось тут малесенька, бачите, потертість легенька-легенька. Ось так. О, ось так найкраще видно. Так, тут так само. Ось малесенька. Ну, це зараз ми болти будемо дивитися, то це я також покажу. Так, тут по ободу все порядок. Так, дивимось по болтам. Ось така малесенька є подряпинка. Тут, в принципі, порядок. Так, ось тут є. Зараз вам якби ось, ось вона. Ледь-ледь помітно. Так, загалом болтами не бачу я нічого побитого. Ну, ось, можливо, малесенька якась і все. Так, внутрішнє, так, по гумі. Тут пара ось така, там буде окреме відео по ній. І пара там підзношена. Вона все одно там іде, грубо кажучи, бонусом, ця гума. Тож там буде ще детальніше вам відео по цій гумі. Так, тут так само не має бути жодних бордюрів. Все тут повний, повний порядок. Ось так це все виглядає. Так це все виглядає. Так, по центру тут також повний порядок і е, присутня ось така корозія. Зараз я її вам покажу. Ну, це від, це привіт німецьким майстрам, які таке роблять, не знімаючи старий клей. Так, ось тут є, бачите, маленький прищик корозії. Ну, загалом тут по кожній спиці По кожній спиці. В принципі, всі такі, я передивився. Так, і давайте тепер сім сімнадцять, п'ятдесятий виліт, каталожний номер. Так, Корея. І шильдик Hyundai. Все тут присутнє. Ще тут є певні якісь он позначки. Ну, а по корозії ви зрозуміли. Принцип такий тут. Тут, в принципі, по площині. Ну, це одне під грузиком, напевно, було. І більше я таких якихось зауважень не бачу. Так, переходимо до наступного. Так, від ніпеля починаємо. Так само він тут жорсткий. Має бути присутній датчик. Ось така є подряпинка. І ось тут малесенький, легенький бордюр. Це от єдиний бордюр на весь комплект. Ось так, він зовсім-зовсім зверху. Там хто при бажанні може його відреставрувати, але ну, воно на машинці не буде так кидатись в очі. Ось воно, ну, не зовсім воно помітне. Так, і давайте по годинниковій стрілці йдемо і дивимось. Так, ось тут відразу бачу, ну це ще по болтам будемо дивитися, ось такий маленький скольчик є. Так, тут де-не-де, бачите, корозія може діставатись сюди ледь помітно. Так, ось такий скольчик є. Так, ось малесенький. І ось, а це? Ні, це не скол, все. Це не скольчик. Так, загалом жодних тут далі бордюрів не має бути. Ось, бачите, де-не-де маленький вон прищичок тут вискакує. Так, і йдемо, йдемо сюди. Ось так це все виглядає. Так, ось тут є така подряпинка. Так, далі, в принципі, повний порядок. І знову ж таки, ось ця наліпка, вона також тут присутня. Так, по болтам дивимось. Тут оцей показував скольчик. Так, тут ось так само є невеличкий. І ось тут. Так, тут далі, наче порядок. Тут, можливо, ось така маленька подряпинка. Тут, тут так само повний порядок. Так, по внутрішній стороні. І ось така, бачите, пара. Вона підзношена вже. Тому пара ще, ще досить класна така, можна там трошки покататися. А тут вже трохи підзношеніше, сильніше. Так, тут по корозії так само зараз пробіжимося. Тут по бордюрам жодних, жодних, жодних зауважень по бордюру немає. Де-не-де трапляються ось такі прищички. Просто що ми акцентую на це увагу, бо, можливо, десь якийсь сам не побачив, щоб ви розуміли по стану, що таке може зустрітися. Ось тут, до прикладу.
Так, тут по центрам повний порядок, тут все ціле і по корозії, знову ж таки. Є ось такі моменти. В деяких місцях там можуть вони сюди залазити, але так як тут трохи інше покриття, то тут воно міцніше має бути на зовнішній стороні. Ось так це виглядає. Так, тут знову ж таки каталожний номер, розміри, п'ятдесятий виліт, Hyundai. Так, де Корея? Ось Корея. Все, ось так це все виглядає. Так, кладемо його обережненько. Так, переходимо до наступного, де у нас ніпель, тут так само. Все, порядок має бути датчик. Ось те, про що я казав, що може ось таке зустрічатися. Але це ось, напевно, це були передні, то зараз ми глянемо з внутрішньої сторони, воно покаже. Так, тут давайте йдемо по бордюрам спочатку. Так, тут повний порядок. Ось, просто що я казав, бачите, трошки, трошки де, в деяких місцях може воно заходити. Але ж знову ж таки ось так. А тим паче ще й на авто ви його не побачите. Так, ось така є подряпинка, а можливо це... Ні, це малесенька така подряпинка, ось так вона виглядає. Так, йдемо, йдемо далі. Так, все максимально детально вам буду показувати. Знову ж таки, ця наліпка присутня. Ну, загалом тут навіть нічого такого і не бачу. Ось тут, бачите, де-не-де отак трапляється. Ну, воно помітно навіть на відео, якщо на це звертати там увагу, ось де-не-де трошки залазить. Так, бачу ось такий скольчик малесенький. Так. Далі, в принципі, порядок. Тут бордюрів жодних немає. Так, по болтам дивимось. Так само порядок, ось, можливо, малесенька там подряпинка, ледь-ледь помітна. Тут, тут так само. Тут так само порядок. Ну, можливо, ось такі малесенькі. Так, ага, ось цей, напевно, не бачу. Ось такий маленький скольчик. Тут, тут, в принципі, в принципі, все далі порядок. Так, по внутрішній частині давайте дивимось. Так, це точно були передні, бо, бачите, підзношені ось цей і цей, це передні. А ці задні, вони мають бути краще по, по внутрянці. Так, тут дивимось, тут дивимось. Жодних бордюрів немає. Жодних бордюрів немає.
В цьому питанні тут все добре. Так, по центру. Тут також все ціленьке і, ну, по корозії ви зрозуміли. Вони всі, всі так. О, оце от шиномонтажі. Перебалансовували цю шину, бачите, вона вже підзношена. Ох і хлопці, дивіться, ленту таку наліпити, ну, це розуму у них там зовсім немає. Не знаю, як вони живуть, ті німці, з такими послугами, як у них, то це жах. Тут же ж просто треба було чуть-чуть її пересадити, гуму, бо ж воно ж підзнашується. Десь, можливо, ось тут трошки під'їжджено, бачите, там ні. Ну, тут під'їжджено, то там більш, ну, і влупили ленту таку, я ж кажу. Трохи вони там не думають, а просто по, по калькулятору все. Так, тут, тут допоказував сім сімнадцять, п'ятдесятий виліт. Ось. Так, каталожний номер. У них цифри це Корея, Hyundai. І, в принципі, ось так всі позначки і є. Ну, по корозії ви зрозуміли. Тут ось таке питання. По площині давайте глянемо. Так само оце великі молодці. Ось так це все виглядає. Виглядає. Так, і до останнього переходимо. Так, зразу наліпочка ця також присутня. Ніпель жорсткий, має, напевно, бути датчик. Так, і дивимось далі. Так, це водичка. Це водичка. Дивимось далі. Так, ось тут бачу таку подряпинку незначну. Тут, тут далі ось такий скольчик на них присутній. В принципі, тут бордюрів більше, ото тільки на одному, такий і то незначний. Ну да, бачите, оце були задні, і бачите, тут, тут немає корозії такої по бокам, ось видно, що вона сюди не заїжджала. А передні, за рахунок того, що не доглядають правильно за дисками, тому, на жаль, таке виникає. А це все колодочна ця пилюка з краплинками металу, яке все починає ржавіти, там корозійні моменти, і так і виникає ця ржавчина на внутрішній частині. Так, ну тут, в принципі, я навіть жодного... Ага, ось побачив. Ось така є маленькі дві подряпинки. Так, далі це, це, все це було щось зверху пилючка. Так, в принципі, порядок. Так, дивимось, тут по центру порядок і давайте по болтам. Тут, ну, можливо, ось такий малесенький, його ледь помітно навіть. Ось тут.
Так, тут, ну, можливо, ось це маленький такий скольчик. Тут, тут, тут маленький. Ну і так, в принципі, тут порядок далі. Ну да, це були задні, бачите, тут ось ще гума така, ну, навскидку міліметрів п'ять має бути. І вона, ну, такі легенькі тріщинки. Ну, я ж кажу, вона як бонусом, то для бонуса, думаю, згодиться. Ну і так, бачите, ось тут і все видно, що тут значно менше корозії. Так, давайте дивимось на бордюри. Тут, в принципі, все повний порядок. Ось так це все виглядає. Ось такий стан. Так, тут давайте пробіжимось отак вам швидко, не зупиняючись, смисл ви поняли. Оце великий привіт також тим шиномонтажним майстрам німецьким, блін. Так, тут також повний, повний порядок. Ну, ви зрозуміли, не порядок трошки, але що все показав. Так. п'ятдесятий виліт, сім сімнадцять, каталожний номер, Корея і Hyundai. Все. І тут, бачите, по площині, так як саме і перший, це сто відсотків були, була задня пара. Ось так, тут повний порядок. Тож такий ось красивезний, як на мене, дизайн для Hyundaiчика є в наявності.